Тепловізійний приціл для полювання. Актуальна тематика, бо всі українці сьогодні дуже цікавляться мисливством, так би мовити. Ви на каналі nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні мова йтиме про тепловізійний коліматор IRay Xholo HL13. Річ потрібна та корисна, особливо в наш час та в нашій країні. Отож, подивимося, що себе представляє цей тепловізійний коліматор, і, як завжди, почнемо з комплектації. Туди входить сам тепловізійний коліматор, кабель USB Type-C, інструкція українською мовою та 5 теплових мішеней для пристрілки. На передній частині приладу ми маємо лінзу, лазер, відсік для батареї, а також вбудований акумулятор. З одного боку розташований Type-C роз'єм, з іншої сторони ми маємо рейку Пікатінні. Внизу розташоване швидкоз'ємне кріплення на планку Пікатінні. Позаду ми маємо дисплей, кнопку живлення, а також джойстик. Певно, скажу декілька слів про виробника, бо для України бренд IRay не дуже відомий. IRay Technology – це провідний китайський виробник інноваційної і при цьому недорогої тепловізійної техніки. З 2009 року компанія спеціалізується на виробництві персональних систем спостереження, серед яких тепловізійні детектори, монокуляри та біноклі. Бренд заявляє, що їх техніка вирізняється відмінною якістю картинки, високими показниками автономності та продуктивності, а також інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Що ж до сьогоднішнього приладу, то я думаю, що ви вже зрозуміли, що це певне поєднання тепловізору та коліматорного прицілу. Функціонал його як тепловізору, звичайно, обмежений. Дальність роботи складає 476 метрів, немає ніяких далекомірів, Wi-Fi чи рекордерів, бо все-таки це в першу чергу коліматор, від якого вимагається швидко цілитись на невеликих дистанціях. Тим не менше, це дуже компактний, легенький, захищений від води, пилу та несприятливих погодних умов прилад, виконаний у міцному корпусі. Має клас захисту від вологи IP67. Заявлена робоча температура приладу складає від мінус 40 до плюс 50 градусів Цельсія. Також він стійкий до ударів та механічного впливу, тому витримує віддачу зброї з великим калібром. Ударна стійкість складає 6000 джоулів. Роздільна здатність сенсору складає 320 на 240 пікселів, розмір пікселів 17 мікрон. Прилад має 13-мм германієвий об'єктив з кутами огляду 28 на 21 градус. Частота 25 кадрів в секунду дозволяє вести нагляд за рухомими цілями. Як я вже згадувала, дистанція виявлення людини складає 476 метрів. Розпізнавання людини відбувається на 119 метрах. Але в дійсності, хоч і не ідеально, людину можна розпізнати на плюс-мінус 150 метрах.
Загалом пристрій розрахований для близької дистанції. Також тут є можливість чотирьохкратного цифрового збільшення. Розмір AMOLED-дисплею складає 1,63 дюйма або 41,4 мм діагоналі. Відповідно, можна дивитись та цілитись обома очима. Ще він має 6 рівнів яскравості екрану. З основного функціоналу ми маємо 4 колірні тепловізійні палітри: гарячий чорний, гарячий білий, гарячий червоний та насичений псевдоколір. Вибір із 4 типів прицільної сітки, 4 типів візерунків сітки, 4 кольорів сітки. Також тут є лазерний вказівник. Він має довжину хвилі 650 нанометрів. Також прилад здатен бачити в умовах диму та туману. Тепловізійний коліматор працює від батареї чи акумулятору типу CR123A ємністю 3500 мАч. В меню приладу є відповідний перемикач режиму. Він може працювати безперервно до 3 годин за наявності двох елементів живлення. Також при потребі його можна підключити до павербанка за допомогою USB Type-C кабелю, який є в комплекті. Загалом можу сказати, що це хороший прилад за свої гроші. Пристрій має пристойну якість зображення, витримує складні погодні умови. Хочеш – встановив на зброю. Хочеш – просто дістав з кишені, подивився периметр. Звичайно, його краще використовувати для полювання чи якогось страйкболу. Але, думаю, в певних військових цілях на малих дистанціях така річ також знадобиться. Дивіться, думайте, заїжджайте до нас потестити. В описі під відео чи на нашому сайті ви можете почитати ще більше інформації та глянути технічні тонкощі приладу. Якщо у вас ще залишились питання, залітайте в коментарі. Також ви завжди можете нам подзвонити і отримати консультацію. Даний прилад ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Лайк, підписка, дзвіночок, добре слово у коментарях. Вдалих вам покупок, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Слава Україні та її героям! Побачимось!